Слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні ставши, Марія пустила швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Відкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяці зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко нівецтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від оболоків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіха заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними,
Дало порятунку перед Богом, бідах і скорботах нема, бо обтяжені гріхами незліченними,
Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
Бога тому то ми до тебе припадаємо і збави всяких негод. Пом'яну ім'я Твоє всяким роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаним пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, вже в старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
І край пригнічений заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, буря нагнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, за старость Бога вишнього, ти єси пречиста. Поспішися, молимся, щоб спастися раба Твоїм. Слухай, дочка, і споляні прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши розно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся,
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши рознотаїнственне, радуйся, небесна, і неопалима купина, радуйся, всеміре,
Світло, радуйся, всіх радуйся, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тільне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх, усіх імена, яких тут писані, за яких молитву сьогодні творимо, весь наш український народ, щоб дарував нам перемогу і мир, щоб кріпив наших воїнів в боротьбі з ворогами, хоронив їх від ворожої кулі, посилав їм на поміч святих своїх архангелів, щоб він був зціленням усім пораненим, визволенням усім полоненим, потіхою усім засмученим, які втратили рідних своїх в цій війні, щоб він був опікуном усім тим, яким зараз під обстрілами, які залишились на окупованих територіях, які втратили свої помешкання, бо були змушені його покинути, щоб усіх нас охоронив від усякої скорби, біди, гніву й нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому, святому храму цьому, всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців, міжособної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відгорнув весь гнів всій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо.